Вивчаємо Конституцію разом, розділ четвертий, Верховна Рада України, стаття вісімдесят дев'ять. Читаємо цю статтю та трошки будемо обговорювати її. Верховна Рада України для здійснення законопроектної роботи, підготовки і попереднього розгляду питань, внесених до її повноважень, виконання контрольних функцій відповідно до Конституції України створює з числа народних депутатів України комітети Верховної Ради України та обирає голів, перших заступників, заступників голів та секретарів цих комітетів. Наступний абзац. Верховна Рада України у межах своїх повноважень може створювати тимчасові спеціальні комісії для підготовки і попереднього розгляду питань. Слідуючий абзац. Верховна Рада України для проведення розслідування з питань, що становлять суспільний інтерес, утворює тимчасові слідчі комісії, якщо це проголосувала, а якщо за це проголосувала не менше як одна третина від конституційного складу Верховної Ради України. Висновки і пропозиції тимчасових слідчих комісій не є вирішальними для слідства у суді. Організація і порядок діяльності комітетів Верховної Ради України, її тимчасових спеціальних і тимчасових слідчих комісій встановлюються законом. Куча всякой информации такой, да, с которой нужно разбираться. Ну, давайте попробуем разобраться. Еще раз придется, наверное, прочитать эту статью, так вкратце. Верховна Рада України для здійснення законопроектної роботи, підготовки і попереднього розгляду питань, віднесених до її повноважень, виконання контрольних функцій відповідно до Конституції України створює з числа народних депутатів України комітети Верховної Ради України та обирає голів, перших заступників, заступників голів та секретарів цих комітетів. Да, такая рутинная работа у них. <clears throat> Ну, управлять страной — это дело такое, знаете, нелегкое. Верховна Рада України у межах своїх повноважень може створювати тимчасові спеціальні комісії для підготовки і попереднього розгляду питань. Верховна Рада України для проведення розслідувань з питань, що становлять суспільний інтерес, утворює тимчасові слідчі комісії, якщо за це проголосувала не менше як одна третина від конституційного складу Верховної Ради України. Получается, если какой-то есть суспільний интерес, то Верховная Рада может образовать комиссию, да, и расследовать этот суспільний інтерес, в чому он там заключається. Висновки і пропозиції тимчасових слідчих комісій не є вирішальними для слідства у суд, суді. То есть во внимание может, могут и не принимать их расследование. Ну, такое, знаете, непонятное. Організація і порядок діяльності комітетів Верховної Ради України її тимчасових спеціальних тимчасових слідчих комісій встановлюються законом. Вот и все.